Радіо УКУпочці.
Христос воскрес, дорогі радіослухачі! З вами програма «Вишукую». Будемо говорити про церкву і ЗМІ. Слухайте. Дорогі радіослухачі, сьогодні ми вишукали для вас організатора конференції «Церква в інформаційному суспільстві», директора Релігійно-інформаційної служби України Тараса Антошевського. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Поговоримо сьогодні про конференцію вашу. Ця конференція відбувалася четвертого-п'ятого травня у Львові. На неї приїжджали люди з різних куточків України. Звідки приїжджали?
Ну, найбільше було, власне, зі Львова, Київ, Одеса, також Дніпропетровськ, Донецьк. Ну, фактично вся Україна була представлена, тобто мало який регіон не був представлений.
Угу. І говорили ці всі люди, експерти, про яких ми пізніше згадаємо, про церкву в інформаційному суспільстві. Так, для початку запитаємо вас просто, чому саме така тема?
Власне, ця тема була вибрана, скажімо так, з того, з чим ми займаємося. РІСУ працює над релігійною інформацією, ми інформуємо про релігійне життя в Україні. І ми часто бачимо, що церква є, скажімо так, невпевненим гравцем, чи, можна навіть пасивним гравцем в середовищі, яке тепер називається інформаційне суспільство, де інформація відіграє дуже важливу роль. І церква часто відстає від цього суспільства, вона якби не встигає за тими процесами, які буває, не завжди якісно, відповідно, про церкву пишуть. І, власне, ця тема церкви в інформаційному суспільстві була вибрана як головна, вона вже другий раз прозвучала. І ми намагалися допомогти тим людям, які працюють в сфері релігійної журналістики, в сфері церковних прес-служб.
Так, давайте уточнимо. Тобто конференція мала три секції – журналістика, медіаменеджмент і робота церковної прес-служби піар. Серед головних спікерів, давайте згадаємо, був отець Борис Гудзяк, журналіст Андрій Куликов, журналіст Вахтанг Кіпіані, ще раз журналіст <laughs> Ігор Дідок, Роман Мальцев, Олександр Доброєр. Я розумію, що ви як організатор, напевно, мало які секції відвідували, але так, яка для вас була найцікавіша?
Власне, тут були не тільки журналісти, були медіа-менеджери, тобто люди, які створюють ЗМІ, які стоять за, скажімо так, за основі цих різних типів ЗМІ, також люди, які мають досвід роботи, власне, з піару, з медіакомунікації і так далі, і так далі. Отже, власне, мій напрямок – це був медіа-менеджмент, хоча я трошечки слухав, що говорили журналісти, але основний весь час конференція тривала два дні. Перший день це були загальні лекції, загальні виступи. На другий день це були вже секційні напрямки, відповідно по цих секціях згаданих. І я сидів на, тобто займався секцією медіа-менеджменту. Відповідно, для мене це як керівника одного з мас-медіа, власне, дуже важливо було зрозуміти систему, як працюють українські мас-медіа, тобто як керівництво ними здійснюється, як йде пошук коштів, як взагалі На, скажімо так, на нові якісь джерела.
І що, ви почерпнули щось для себе?
Дуже цікаві речі. Зокрема, було для мене дуже корисні виступи трьох людей в цій секції. Це Ігор Балинський розказував про систему інформування, систему діяльності інтернет-ЗМІ, західноукраїнських інтернет-ЗМІ. Надзвичайно цікаво, бо я побачив, власне, відповіді на запитання, почув, які мене цікавили, зокрема, чому так мало, скажімо так, західноукраїнські ЗМІ є представлені взагалі в інформаційному просторі, чому більше люди, наприклад, в Західній Україні читають центральні видання, ніж свої місцеві. Далі дуже цікаво, надзвичайно цікаво для мене і корисна була доповідь Миколи Шейки про діяльність тижневиків «Український тиждень», про як створюються от такі, такого типу нові проекти, як пошук реклами, пошук паралельного фінансування. І, власне, на тему фандрейзинга була дуже цікава і дуже корисна довгий виступ Руслана Краплича про, власне, пошук коштів, про пошук коштів, як це може бути як громадські організації, для мас-медії. Тобто така одна з думок, що вийти на інше поле, тобто вийти не пастися, умовно кажучи, постійно в одному самому середовищі, а шукати нові. І як складати бізнес-пропозиції, як писати різні листи, як працювати зі спонсорами, як шукати нових, власне, це, от, це було медіа-менеджмент. Наскільки я знаю, була надзвичайно цікава секція журналістики, оскільки там працювали такі фахівці, як Отар Довженко, який намагався переконати, зокрема, деяких священників, як правильно писати ЗМІ, що є важливе, а що є неважливе в новинах, що взагалі можна уникати. Ну і секція піару, вона була більше така зосереджена на тих людей, які, власне, працюють в церковних прес-службах, бо і з ними працювали представники, фахівці з компанії Mindstream, яка є одним з таких лідерів в цьому ринку в Україні.
Угу. А от ми, власне, і запитаємо спікера секції журналістики Отара Довженко про його враження від цієї конференції. Отже, з нами Отар Довженко, журналіст, блогер, викладач УКУ. Привіт, Отар.
Привіт.
Взагалі, ти викладав на цій конференції в секції журналістика, ввів два практикуми.
Так.
Які?
Вони були об'єднані, скажімо так, спільною темою, як писати новини, тобто практика інформаційної журналістики, це були ази написання інформаційних матеріалів і якісь ідеологічні штуки, які стосуються написання новин про, як я це назвав, нудні події, щоб ніхто не ображався, звичайно, але це є події, на яких, в принципі, не, не відбувається чогось дуже конфліктного, що дуже часто трапляється в релігійній тематиці, тому що це є якісь там зустрічі, релігійні події, власне, про які немає чого гострого написати, в результаті новини виходять досить нудні. Я вважаю, що нудними новини не мають бути, і про будь-яку подію можна написати цікаво, і я намагався передати, власне, ці знання тим людям, які слухали.
Ну, насправді, цей твій практикум дуже хвалили. Казали, що ти робив дуже практично його, дуже цікаво. І я хотіла би запитати, як тобі це вдалося, де ти цього навчився?
Я не вчився ніколи, я є самоучка, просто те саме мені вже траплялося розповідати, по-перше, молодим журналістам, бо мене запрошували в пару редакцій розказати молодим людям, що і як робити, по-друге, своїм студентам тут в УКУ, і відповідно я вже приблизно уявляв собі, в кого як на, на яких слайдах і на яких історіях, на яких тезах запалюються очі, та а хто починає спати. Відповідно, звичайно, ну, моя, моя техніка дуже далека від теорії про те, як мають виглядати майстер-класи і презентації, але оскільки тут ще вдалося зачепити людей наочними прикладами з їхніх релігійних видань, я так розумію, там багато хто поображався в результаті на мене, але ну, то така справа. На, на ображених воду возять. От. Але вони принаймні побачили на великому екрані, як дико ви, виглядають деякі з їхніх новин, і я думаю, що це їх може просто мотивувати до того, щоб поліпшувати свою якість роботи.
Угу. Ну і ще до теми конференції. Церква в інформаційному суспільстві. Яку оцінку поставиш конференції?
Оцінка просто не, не знаю за, за, за якою шкалою, але мені страшенно сподобалося. Тобто це, це було цікаво, драйвово, купа цікавих знайомств, постійне приємне напруження, таке робоче, багато корисної інформації, яку вдалося взяти поза тим, що доводилось працювати. І багато, я думаю, що користі для молодих, тому що ті молоді люди, які до мене підходили з питаннями, було видно, що вони справді озадачені тим, щоб підвищувати свій рівень. Це найголовніше. Тобто не просто приїхали, поспілкувалися і роз'їхались, а роз, роз'їхалися, лишивши в голові щось на майбутнє.
Отже, тепер церква буде більш якісно представлена в інформаційному просторі.
Я думаю, що люди, які мають її представляти в інформаційному просторі, замисляться над тим, як, як це зробити більш як, якісно, а якщо навіть означити проблему і показати там кілька шляхів виходу, це вже дуже багато.
Добре, дякую тобі.
Прошу.